Радий вас вітати на каналі про бджільництво ПАСІКА U A. І це відео буде таки цікавим, бо я йду знімати рій. Ловушку я ставив десь тижня два назад, а ось сьогодні зранку замітив, що є там бджоли. А ось і ящик з роєм. Начебто норм. Так, ну все, несемо до пасіки. Ого, нічого собі, вони язик вже відстроїли. Напевно, сидять пару днів вже. Так, куди ж його? Да, рамки сюди я поставив з поганим сушняком. Будемо міняти. А ця зовсім чорна. А в ній ще й мед є. Зараз зніму язик та напевно покладу його на рамки, щоб вибрали мед та бджоли зійшли в вулик. Роздивився я язики, а там розплід є свіжий. Дивіться. Тут і мед, і теж розплід є. Напевно, вони в ловушці більше тижня жили. Чорну рамку з медом я ставлю заставну, щоб мед вибрали, а її я вберу потім, бо вона вже непригодна. Ось зібрав рій в вулик, додав рамку з суточним розплодом, щоб не змилися. Ну а на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк та підписуємось на канал.